Представники громадських організацій області наполягають на відставці начальника обласної рибінспекції Володимира Викалюка. За словами активістів, впродовж каденції чиновника в області процвітають крадіжки піщано-гравійної суміші та браконьєрство, а працівники управління позбавлені належних умов праці.
Ми підходимо вночі до браконьєрів без зброї, без спецзасобів, без нічого. Хлопці підходять в спортивних штанах і в кедах. Ця структура навіть не, е, ну, не змогла їм закупити форму навіть.
Йде величезний е, вал корупційних грошей з бурштина. Цей е, корупційний вал грошей е, отримує і розподіляє керівник рибінспекції. Більше ніхто. Частина цих грошей йде в Київ, на свою міністерську кришу і так далі. І так далі.
Просто прийдеться тоді народна люстрація, якщо ви не приймете до цієї людини міри. І це ніхто не зупинить. Ви розумієте, бо люди вже настільки людей ще накипіло цього.
Голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук заявляє про намір докласти всіх зусиль, щоб вимоги активістів були виконані і Володимира Викалюка відсторонили від посади.
Керівник не буде займати займану посаду. Ну, в силу всіх моїх... Давайте так, ну, будь ласка, я вас дуже прошу. В силу моїх функціональних обов'язків я буду прикладати всі зусилля, щоб був порядок.
Впродовж цього тижня діяльність обласного управління вивчає комісія державного рибного господарства. Її голова обіцяє не залишити жодне виявлене порушення поза увагою.
Я вас запевняю, що не одне порушення, яке є в роботі, недолік, який є в роботі управління, вони не залишаться поза увагою, і всі вони будуть відображені, і всі вони відображаються. І буде відповідно на них ґрунтуватися те рішення, яке буде приймати керівник.
Володимир Викалюк на сьогоднішню зустріч в ОДА не з'явився. Він є колишнім членом партії регіонів і очолює Івано-Франківське управління охорони водних біоресурсів з дві тисячі одинадцятого року. Згідно прийнятого у вересні закону про очищення влади, він підпадає під люстрацію.